Доброго дня! Сьогодні ми розкажемо вам, як правильно варити пельмені, щоб вони були смачними та ідеально приготованими. Почнемо з підготовки. Для варіння пельменів вам знадобиться велика каструля. Це важливо, адже пельмені повинні мати достатньо місця, щоб не злипатися. Також підготуйте сіль та спеції, вони додадуть страві аромату. Тепер перейдемо до самого процесу. Налийте у каструлю воду, близько одного літра на кожні сто грамів пельменів. Доведіть її до кипіння, додайте сіль, одну чайну ложку на літр води. Для аромату можна покласти лавровий лист, кілька горошин чорного перцю або шматочок цибулі. Коли вода закипить, акуратно додайте пельмені. Перемішайте ложкою, щоб вони не прилипли до дна каструлі. Дочекайтеся, поки вода знову закипить, і зменшіть вогонь. Варіть пельмені п'ять-сім хвилин після того, як вони спливуть на поверхню. Як тільки пельмені готові, вийміть їх шумівкою або злийте воду через друшляк. Подайте їх гарячими, зі сметаною, вершковим маслом або улюбленим соусом. І наостанок, маленька порада: якщо хочете надати пельменям особливого смаку, спробуйте зварити їх у бульйоні. Смачного!